Що означає створити попит та отримати максимальну ціну за продаж об'єкту нерухомості? Вітаю! Мене звати Тетяна Гончак і я сертифікований ріелтор у сфері нерухомості. Нещодавно до мене звернувся власник, щоб продати будинок. Перш ніж замовити послугу, він якийсь час самостійно розміщував оголошення на сайтах про продаж будинків, квартир на O L X. Самостійно визначився з ціною та вийшов в продаж. І отримав велику кількість дзвінків. І що в цьому випадку зробив власник, не маючи достатнього досвіду в продажах? Розгубився та зняв свій об'єкт з продажу, думаючи про те, що він недооцінив, поставив за низьку вартість об'єкту. Що в даному випадку рекомендую я, як фахівець, або що би зробила я? Я б, як фахівець, створила би конкуренцію між покупцями та отримала би максимальну ціну за об'єкт нерухомості. І ціна, яку запропонував би покупець, була явно вище тої ціни, з якою вийшли на ринок. Я бажаю всім вдалих угод та успішного продажу.